Ця ділянка у нас в минулому році висаджувалася з класу Б, і деякі у мене там експерименти, тому ми в цьому році на цій ділянці вирізку не провадили. А ось, наприклад, оце вже відпущена, бачите, яку висоту, але вона ще подвоє. Тобто зараз вона метр, подвоє, вона, оця рослина вже буде понад два метри в розмірі. Тобто, а ріжемо ми і вживаємо в їжу саме отакі молоді пагони. Цей пагін вже почав розкриватися, тобто він вже підходить там до другого класу, але в принципі його ще можна було б вживати в їжу. Я, я дивлюсь, кущ у нас потужний, тому ми зможемо цю, тобто, бачите, вона зламалася дуже легко, тобто вона сочна і готова до вживання.
А ця основна частина, це деревце, кущик, він росте постійно, його не зрізаємо.
Ця частина вегетує, накопичує, тобто вона накопичує енергію сонця, накопичує поживні елементи, розростається кореневище для того, щоб в наступному році дати врожай. Чим особливість круть самої спаржі? В тому, що навіть якщо це, наприклад, тут порівняємо з томатом або огірком, який ви пшикаєте навіть в, в, в присадибній ділянці, все одно проводитесь обробки. Розсаду оброблюють, щоб там щось не поїло, від хвороб оброблюють, перед цвітінням оброблюють, після цвітіння оброблюють, коли вже плоди висять, все одно оброблюють. Спаржа. Навіть якщо ви в цьому році, от зараз вона вегетує, то все, вже в, коли ви відпустили рослину, врожаї вже не збирають. От вона літом е, вегетує, ви навіть якщо щось, якісь обробки зробите, там жук напав там, або якась хвороба, ви зробили обробки. Приходить осінь, вона все жовтіє, все скошується. Ми навіть його мульчуємо, тобто подрібнюємо в мульчу. На присадибній ділянці ви можете просто її зрізаєте сікатором і убираєте з ділянки. Так вона зимує, тобто проходить, тобто все, що ви оброблювали, по-перше, воно все зрізалось, убралося з території. Друге, все, що там ще, наприклад, там впало на землю, все проходить ще півроку. І тільки через півроку все те, що вилазить з землі, ви вже не проводите ніяких необробок, нічого, ви берете і споживаєте її в майже еко. В цьому фішка спаржі.
А оцей пагін все одно треба залишити, щоб ріс він. Тобто він...
Кожного року, тому коли в незалежності від якого ви саджанця візьмете, йому треба дати, щоб рослинка прижилася, тобто дати відвегетувати. Потім ви осінню скосили і тільки аж на наступний сезон ви зрізаєте перші врожаї. Якщо це клас Б, тобто вона буде набагато слабша рослинка, там вона під кінець сезону виросте там до півтора метра тільки. Да? І ця рослинка вже, ну, може там тільки через сезон дати врожай.
І кожного року треба залишати такі.
Так, так. Тобто ви певний період.
І скільки треба залишати на рослинку? Одну, дві, три, десять.
Щоб рос-
Ви, ви навпаки, отак от, ви спочатку штук двадцять рослинок зрізаєте, це коли у вас вже така потужна планта, ну, потужний кущ. Якщо там це перші, ну, перші врожаї, то штук десять паганів ви з куща зрізаєте і далі відпускаєте її, даєте їй виростати. А вже наступного року ви можете там двадцять-двадцять п'ять паганів зрізати.
А скільком паганам треба давати можливість далі?
А вона все, ви, ви вже більше нічого не зламаєте. Скільки випусте, стільки випусте. Чим більше хвиль вона дасть паростків, тим більше врожаю вона дасть потім на наступний рік. Тобто, якщо ви не будете збирати, наприклад, там, перший, другий рік з класу Б, да, то вона кущ розростеться, і вже на, на третій рік ви зможете набагато більшу кількість е- паганів зрізати.
Угу. А пізніше, скільки ми залишаємо таких пагонів, щоб собі росли? Не можна?
Всі залишаєте.
Ні, але, наприклад, на п'ятий рік. Ми ж все одно можемо всі з'їдати, все.
На п'ятий рік, от ви, от ви, ви, ви ріжете, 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 зупинилися вирізку, тобто ви дійшли там, наприклад, до червня місяця. Все, в червні місяці ви перестаєте збирати врожай і відпускаєте її. Все, у вас врожаї ви вже відзбирали. Відпустили, і вона просто вегетує.
І скільки вона тоді буде таких пагонів випускати, що буде воно?
А скільки випустите, скільки у куща вистачить потужності? Орієнтуйтеся, що штук десять вона повинна мати. Але, наприклад, на моїй ділянці в минулому році я дораховував до тридцяти. двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять два. А коли проводив перед, це в минулому році, на класу А. А в цьому році на класу Б я робив розмивання кущів. Тобто я дивився е, кореневу систему. І я дораховував до п'ятдесяти бруньок. Тобто вона потенційно може дати п'ятдесят рослинок.
І також багато таких вегетуючих, і потім фактично це вийде цілий ліс, якщо вона два метри виростає, боки.
Так. Так. Тому, тому це відстань треба вимірювати правильно і міжрядку в залежності від того, як ви будете провадити свої міжрядні обробки. Якщо сапочкою, то можете скоротити до метра двадцять до метра. Я бачив висадки і нуль вісім метра між рядками. Але для, ну, взагалі то, то густовато, я б, наприклад, не радив. Їй все-таки треба, ну, трошечки місця треба. Вона тінь потім дасть, вона, е, ну, дуже багато, як вона виглядає осінню і все у мене є на моєму YouTube каналі. Зверніть увагу, який красивий колір. М-м-м. Краса! Офіційна її назва в Україні – холодок зайчий лікарський. Тобто він розростається. Оті, якщо ви пам'ятаєте з дитинства, принаймні я то пам'ятаю, як мама мені в букети з трояндами сувала цей холодок для наповнення. Ось. А це як от саме холодок, його, ну, всі знають. Але ще й не забувайте за приставку лікарський, бо він саме ну, дійсно корисний для людини в плані споживання.
Дуже часто люди плутають, коли ми проговоримо просто спаржа, плутають її зі спаржевою фасолью. Так ось, спаржева фасоль – це спаржева фасоль, і взагалі-то, ну, як більше, ну, це взагалі інший продукт. А спаржа його англійською аспарагус, німецькою спаргель, якось так. І спергос – це типу італійською. Ну, тобто саме в інших країнах їх ще називають списами спаржевими. Тобто, ну, такий от варіант, да, може, можете зустрітися при перекладах з англійських текстів. У нас, ну, в Україні пережилося дві назви, більш модна аспарагус і більш така е, частіше вживана в соціальних мережах спаржа. Просто. Ось. Вона на присадибній ділянці не є такою вибагливою культурою, ну, за якою треба там прям якийсь професійний догляд. Але е, саме вже на, на професійних ділянках, тобто на великих масштабах, так, то від правильності догляду, вчасності внесення добрив, правильності культивації, правильності висадки, глибини висадки, схеми, е, наприклад, тут на даній ділянці підземне капельне зрошення. Тобто ці всі речі впливають на врожайність. Тобто і так, в великих масштабах на ці нюанси треба звертати увагу. На присадибних ділянках достатньо буде тієї схеми висадки, яку ми показали. Ось, раз на три роки ви можете давати органічні добрива, і цього буде більш ніж достатньо для того, щоб, там, наприклад, для сім'ї з трьох-чотирьох осіб тридцять-п'ятдесят саджанців, ця кількість може задовольнити потребу в спаржі такої сім'ї. Якщо не помиляюсь, лікарі радять, якщо у кого там є шлункова виразка або ще якісь там такі, от, ну тоді, да, бо тут багато клітковини. Ось, то там є обмеження. Всім іншим тільки в плюс. Тобто дуже часто люди ганяються, та й я так само був, коли я перший раз куштував спаржу, я такий думав, блін, та за такі гроші я краще півтора кіла м'яса візьму, і то буде дуже круто. Нащо мені той овоч? Тим паче, що перший раз скуштував, ну, ну так, ну типу ні. Але потім, коли мені скуштував, як приготував Йохан Боден, тобто генеральний директор компанії Green Team на той час, засновник компанії Чумак, до речі, він почав першим, ну, на мою думку, він один або самий перший, або один з перших почав в професійному плані вирощувати в Україні спаржу. Ось, то після того, як він приготував, я такий, ну, блін, круть, ну, реально класно. От, приготовано. І після того я так все, все частіше, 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 і вже починаючи там з сімнадцятого року я почав провадити сам вирощувати. В двадцять першому я почав займатися дисертаційними дослідженнями по спаржі. Ну і відповідно в Каховці зараз в мене там ділянка моя простоює, ось, якою я не займаюся, не знаю навіть, що там з нею, але сподіваємось на скору перемогу і повернення наших територій, ну і відповідно продовження тієї справи там.
А от скільки ви з'їдаєте спра- спаржі зараз на рік?
Е, я думаю, якщо так все так підрахувати в всіх варіаціях, то кілограм п'ять я з'їдаю.
Я думав, що ви скажете п'ятдесят.
Ні, я, ну, фактична цифра. Можна з'їсти п'ятдесят, але, е, розумієте, зараз які, е, якби я був би просто спаржеїдом, да, то може і п'ятдесят. Але е, так як я постійно е, ну, в, в роботі, в русі, да, е, просто ввечері розслабитися, там, поїсти спаржі, ні. Але в мене там омлет зі спаржею ранковий, е, ввечері, там, наприклад, там, е, під м'яско навіть в квартирі є такі грилі електричні, доволі теж класно. Або там наступний рецептик: берете спаржу, обмотуєте в бікончик і теж його на грилі ж смажите. Бікончик такий тоненький, е, м'яско з салком.
А, бекон.
Да, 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 такі от, ну, і, ну, то есть дуже класно. А, але найбільшу кількість я її з'їдаю в сирому вигляді, поки бігаю по полю. Тобто буває іноді, знаєте, як там, коли там в'яжемо пучки, там, або е, контролюю там вирізку, там десь, або коли складаються пучки, там пошкодилась брунька, от обламалась. Типу, це вже є не, ну, там, не кондиція, да? Ну що з нею робити? Що? Якщо ми говоримо за поле, то це вже не присадибна ділянка. Саме там на городі не заморочуйтеся з попередниками. Якщо нормально підживите, дасте перегною, по схемі посадите, дасте полив, все буде гарно зі вашою спаржею на присадибній ділянці. В промислових масштабах там є певна процедура підготовки ґрунту. Це там дуже важливі етапи, і дуже багато хто цього не робить. Неправильна глибина висадки там для того чи іншого гібриду, і тоді вони, ну, не то, що спаржі не буде, вони просто недоотримують тих врожаїв. Я гадаю, що ми на цій ділянці вийдемо в наступному році там близько п'яти тонн з гектару, орієнтовна цифра. А, хоча в Каховці ми збирали і набагато-набагато більше. Саме з кілограм з рослин, ну, є така думка, що там до кількох кілограм, але реально фактично я не підраховував. Тобто можна, в принципі, зібрати, ну давайте так, в, в, виконуючи мої рекомендації по вирощуванню спаржі в професійних масштабах, я можу казати, що ми вийдемо на шість тонн з гектару. Це тридцять тисяч саджанців. Тому, в принципі, два кілограма з рослини, з одного куща, так ми можемо збирати. Але по факту ми збирали і набагато більше. Це по бажанню. То в залежності від того, як ви відноситесь до рослинки, так, якщо ви замульчуєте, ну, буде менше треба сапати. Якщо не замульчуєте, ну, вона, ну, зараз я роблю зазвичай там фрезою міжрядку. Навіть просто взяли ручну фрезу, тобто ви висаджуєте на метр, у вас є для фрези там, то є шістдесят сантиметрів пройтися. Ви можете профрезувати, далі в, в ряду вирвали руками, на тому весь догляд в плані бур'янів.
В плані там е- захисту від хвороб і е, шкідників, ну там вже треба буде дивитися. Ну, в даному випадку, якщо у вас десять кущів, ну підете їх струшити, роздавити.
А які там шкідники їдять на городі?
Є і спаржевий жук, і різні інші, навіть совка її гризе, залазить всередину, той, той же солдатик, там різні можуть бути там кліщ напасти. Ну, тобто шкідників у неї, ну, для молодої ділянки зазвичай вони не виникають, але там, наприклад, для застарілих, і якщо не, там, неправильний був догляд, то може бути це. Плюс вона, ну, ця вона, культура росте більше з кореня, ті кореневі гнилі, вони можуть бути присутні. Тому за цим теж треба слідкувати. В першу чергу у вас почне слабнути рослинка. Ось. І вже коли ви бачите, що рослинка заслабає, то вже треба дивитися, звертати увагу, там, що, ну, що є причиною, чи їй щось піджерло, чи там якась хвороба. А, дуже багато, наприклад, там є, от, е, якщо високо підґрунтові води, то так, це теж може бути проблема. Одна з них, наприклад, там розповсюджена, це коренева гниль, тому тут є момент. Стосовно глибини, ну, там орієнтуйтесь хоча б на півтора метри. Але враховуйте, що кореневища спаржі е, розростається до трьох метрів в глибину. Якщо у вас, ну, тобто ви висадили в, з певним кроком і є зайва земля, без питань, нащо вирощувати ту ж саму картоплю там, або моркву, або що, яка зараз в даний час коштує не так дорого і споживання, кількість її зменшується. Виростіть таку культуру, продайте по своїх знайомих і сусідах, буде вам набагато крутіше. Так, в принципі, дуже багато на перший рік вирощують полуницю. Але потім надалі вам же ж треба, щоб і та культура, вона, ну, не однорічна, полуниця, ви її два роки, так, але вона може бути слабшою потім. Тому, коли ви, якщо візьмете дуже широку міжрядку, наприклад, як у нас отут, да, то достатньо місця для там якоїсь культури, але тоді догляд ускладнюється. Тому я, ну, є так роблять на присадибних ділянках, але я того не раджу. Це вже на власний розсуд. Відносно будови цього всього апарату, да, листочки вони такі тоненькі, ну, заморочуватися дуже багато не треба, вона у вас розпуститься, це можна як наповнювач для квітів використовувати в флористиці. А саме головне у вас для, для їжі оце. Тому ви звертаєте, щоб брунька була закрита, пагін повинен бути більш-менш, тобто не, не короткий, а хоча б там від п'ятнадцяти-сімнадцяти сантиметрів. І товщина пагану за кодексом Аліментаріуса там від восьми міліметрів. Це, типу, являється товаркою. На присадибній ділянці ви навіть можете маленькі збирати, ну, того ніхто вам не може заборонити.
Е, тобто, як тільки брунька відкривається, тоді вона стає шкідливою чи поганою, чи недоброю.
Ні, не шкідливою. Вона просто Починають в неї з'являтися жорсткі волокна, і тому, типу, трошечки ну, впливає на її структуру, і тому не, не камільфо така до, до вживання. Волокна маються тільки в кінці, і коли ви, наприклад, неналежно її зберігали при високих температурах, у неї йде пришвидшений, е, пришвидшення утворення лігніну. Е, лігнін – це процес лігніфікації у спаржі, це коли вона така дерев'яніє. Порівняємо з бурячком. Е, особисто ви, як давно ви їли вінігрет?
Ну, десь, скажімо так, буряк в різних видах салатів раз в тиждень.
Все-таки вживаєте. А згадайте, як, скільки разів ви вінігрет їли в дитинстві?
Ну, напливами, напевно.
Напливами, але я вам скажу, ну, як на мене, про себе я можу сказати, там, да, то а, зараз вінігрету я майже не вживаю. В дитинстві я його їв реально два-три рази на тиждень. Ну, от я там пам'ятаю зі свого. Тому культура споживання, вона змінюється. Зараз, наприклад, на ранок вже там не, не вживають, як раніше, там, ну, блін, я не знаю. Зараз не будемо казати вже за конкретні овочі, да, але там це брускета з авокадо і червоною рибкою. Типу, все, така йде пропаганда. І тому смаки змінюються. Тому і в даному випадку взагалі вже рахується, да, ми там споживаємо картоплю, бульбу в, ну, в багатьох там блюдах і все таке інше. Але доказаний факт, що велике споживання крохмальних – це не є добре. Ви можете себе там на місяць-півтора, коли йде сезон, забезпечити себе цією культурою. То нащо їсти картоплю? Тим паче це ультранадранній овоч. Тобто картоплю, моркву і всі інші, вони тільки теплично, і там же ж знову такі пш-пш-пш-пш, і ви все тільки можете придбати. Ви самі тепличку маленьку не будете робити. А це ви вже в, ми в цьому році, восьмого квітня, отримали перший врожай.